Вітаємо вас на каналі Українська Аудіотека і дякуємо за підтримку лайками та підпискою на наш канал. Микола Вороний, блакитна панна. Має крилами весна запашна. Лине вся в прозорих шатах, у сирпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить, майорить, Довгожданна, нездоланна. Ось вона блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія, сну Чарівна сяє вродою святою, Неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй вся й вімрій в'ються хмелем, арабески, миготять камеї. Фрески гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються в гротески.